На тематичну зустріч «Суми – місто незламних» до молодіжного центру «Романтика» запросили учнів сумських шкіл. Вони є свідками творення новітньої історії України, але й самі є її учасниками. Підлітки розповідають, як жили цей рік.
Ми почали плести сітки, ми робили свічки окопні, ми робили все для перемоги.
Коли почалася війна, я в творчості знайшла спокій, знайшла якесь умиротворення. Я зрозуміла, що я можу висловлювати свої почуття, допомагати людям їх бачити у цих рядках, допомагати розуміти себе. То і за ці свої вірші я отримувала призові місця в конкурсах обласних, я мала друге і перше місце.
Українці – нація героїв, і надзвичайно важливо, що такі зустрічі мотивують нашу молодь бути активною, згуртованою і, головне, пишатись своєю історією, говорить педагог другої школи.
Я своїх дітей привела незвичайних, це волонтери, які постійно виготовляють маскувальні сітки, які постійно плетуть, плетуть маскувальні сітки, виготовляють свічки, роблять бафи, шиють. Це незвичайні діти, але їм потрібно спілкуватися з однолітками і бачити поряд таких людей, героїв, героїв сучасності.
Навіть найменші діти дуже подорослішали за останній рік. Війна ще триває і вимагає від кожного максимальних сил і згуртування, а також пам'ятати все, що відбувалося за цей рік.
Ми всі з вами знаємо, що місто Суми було в оточенні, але воно не було окуповане. І те, що вони проїхали по вулиці Харківській, да, це прикро, це наша біль, це ми ніколи цього не забудемо. Але те, що їх вибили, більш не пустили в місто, про це треба казати і не тільки тим, хто зараз знаходиться перед вами і в цій залі.
Підлітки активні, ставлять багато запитань про підготовку до вторгнення, про будівництво бомбосховищ і організацію безпеки міста станом на сьогодні. Багато з присутніх у залі школярів були в першому зеленому евакуаційному коридорі.
сьомого числа, коли на Спартака прилетіло, скинули бомбу, і ми також тоді ночі приймали там участь, всі розселяли мешканців, які потрапили в садочки. Тобто, ну, такі були важкі події, а, які запам'яталися назавжди. І потім ран-, ранку ми якраз розминулися з колоною цієї ворожої техніки, як, про яку якраз йшла мова, коли вони заїхали з Роменської, а ми з ними розминулися в Симонівці, насчитали близько дев'яноста одиниць техніки.
Боротьба триває, і кожен українець робить свій внесок у наближення перемоги. Лікар-кардіолог Денис Устименко рятував серця і життя людей, але більше розповідає про увесь колектив своєї лікарні. Навіть коли повітряна тривога або раптові вимкнення світла, робота медиків стала медичним фронтом.
Всі поранені були доставлені до нас. Всім була надана висококваліфікована допомога, дякуючи нашим хірургам, всьому персоналу, які Швидко все зробили. Коли не було світла, це було дуже погано, адже все наше обладнання, все пов'язано з електроенергією, були переключення, це було дуже невдобно, але ми змогли налагодити все і більш-менш працювати.
Ксенія Гриник розповідає, була організаторкою дитячих свят, але рік тому ситуація в країні поставила перед нею надважливе завдання – практично в цілодобовому ритмі допомагати людям – і військовим, і цивільним. Сумчанка очолила великий волонтерський проект – перший сумський гуманітарний штаб.
Я не планувала відкривати жодного штабу. Один телефонний дзвінок, як сьогодні, так і рік тому, вирішив долю. А потім з'явилися всі ви, ті, хто залишилися в місті і приносили все, що у вас було. І тим самим так виріс штаб.
Кожен із сумчан знайшов своє місце у спільній боротьбі з ворогом. Тетяна Закревська працювала в одному з підрозділів Сумської міської ради, зараз у лавах Зе Ес У, адже розуміє важливість правдивої інформації в час війни, коли ворог застосовує власні гібридні інформаційні впливи на українців. Режисер Володимир Нянькін розповідає про важливість для української історії створення фільму про героїчні Суми і сумчан, які стали на шляху ворога, що з північного кордону рвався на нашу столицю – Київ.
Фільми «Суми ми дали їм піддих» дивилися? Ну, не всі.
Підніміть руки, хто дивився.
Мільйон двісті глядачів – це значить не тільки ви, а ще й інші люди. І знаєте, коли фільм вийшов, ну, що ми хотіли головне, щоб, звичайно, в першу чергу сумчани дізналися про наших героїв.
Вчинки таких героїв врятували місто від ворожої навали і вкотре довели – Суми – місто незламних. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Да все оно загорится, уже пойдет.